Усім привіт! Я сьогодні до вас із чудовою новиною. Маю супер пропозицію із знижками на деякі із моїх виробів. Тому почну я із ось такого набору з малахіту. Це є браслет і намисто чокер. Ціна його була 980 гривень. Зараз його ціна 780. Малахіт – це камінчик, який захищає від негативу, від енергетичних атак, також допомагає в трансформації, в саморозвитку, притягує фінансовий успіх і стимулює творчість та посилює інтуїцію. Ось такий набір можна придбати. Далі покажу вам ще, які є набори, але вже що йдуть в подарункових коробочках. Це аметист, браслет та підвіска. Аметист – це камінь, який заспокоює нервову систему, також зменшує стреси, покращує сон, посилює інтуїцію і захищає від негативної енергії. Також він стимулює духовний розвиток і допомагає швидше позбутися від шкідливих звичок. Такий набір коштував 800 гривень разом з коробочкою, зараз 650 ви маєте можливість придбати. Тут, між іншим, йде магнітна застібка. Ось така. Далі показую гранат. Набір із гранату. Тут браслет і сережечки. Ціна була 740 гривень. Зараз ціна 600 гривень. Думаю, дуже приємні для вас знижечки. І так, гранат – це камінчик, який стимулює пристрасть та любов, допомагає подолати труднощі, захищає від негативу та посилює мотивацію. Також він дає енергію та силу. Ще із гранату можна придбати також чокер. Такий, 600 гривень була його ціна. 610. Зараз за 500 гривень ви можете придбати. Так, перекрутилося мені. Ось такий чокер. Також є браслет із малахіту, із підвіскою. Ціна була 520 за такий набір. Ось ці чорні намистинки – це турмалін Шерл, сильний захисний камінчик. І малахіт – це камінь трансформації, камінь фінансової свободи, також камінь, який захищає від негативу. Раніше ціна була 520, зараз за 420.
Ось цей набір, дуже він мені подобається. Він так ніжно, делікатно виглядає на шиї, чокер. З такою сніжиночкою. І такий браслет. Це лабрадор, камінь інтуїції та провидіння. Він посилює духовне бачення, захищає від енергетичних атак, також розкриває внутрішню силу і сприяє трансформації. Його ціна була 720 за набір, зараз 590. Це дуже хороша ціна. Ось такий кіаніт із лабрадором. Такий кіаніт, ціна за браслет була 375, зараз 300 гривень. Також йде в подарунковій коробочці. Гірський кришталь та турмалін Шерл. Ціна такого браслета була 460. Ви можете придбати за 380. Так, далі покажу ще, які є браслети та чокери, що я повідкладала. Ось такий з кіанітом, з перлинкою. Ціна його була 900 гривень. Кіаніт, я думаю, ви знаєте, це один із дорожчих каменів. 900, зараз його ціна 750. Є також дуже красивий ось такий кіаніт та перлинки. Ціна його була 1180. Зараз ви можете придбати за 960. Чокер із перлиночок. Тут дрібні перлинки. Ціна такого чокера була 650. Зараз можете придбати за 550. Також є із крупніших перлинок. Ось такий чокер. Ціна його була 570. Тут замочок іде тогл. Ціна була 570. Зараз 500. Є браслет з аметисту і чокер. Вони підходять один до одного. Їх можна разом, можна окремо придбати. Якщо окремо бажаєте, ціна браслетика коштував він 360, зараз можна придбати його за 300 гривень. І ось такий чокер. Ціна його була 680, за 550.
Браслетик із берилу. Берил – це камінь, який сприяє духовному розвитку, також внутрішній гармонії. Він працює з чакрою горла і серця, стимулює інтелект, він ідеальний для студентів та викладачів і тих людей, які ведуть публічну діяльність. Також він посилює витривалість, силу волі і допомагає сконцентруватися. Ціна такого була 565. Зараз такий браслетик 450. Тут 10 мм намистинка, дуже хороша якість камінчика. Хризопраз. Камінь, який притягує удачу та фінансовий зріст. Також він розвиває внутрішню гармонію, очищає думки від негативу, покращує стосунки і допомагає краще зрозуміти себе. Такий браслет був 550 гривень, зараз 450. Чокер із родоніту. Родоніт – камінчик, який зцілює серце після емоційних травм, також пробуджує любов до себе, заспокоює гнів та образу, зміцнює дружбу, довіру і активує приховані таланти. Ціна такого чокера була 375, зараз 300 гривень. 6 мм намистинка тут. Також є чокер 250 гривень була його ціна, ось такий з яшми та ювелірного скла. Зараз за 200 гривень можете забрати його. З пташечкою. Є також чокер із місячного каменю. Це камінчик, який підсилює жіночу енергію, допомагає знайти душевний спокій, також сприяє гармонійним стосункам і притягує удачу та виконання бажань. Був 400 гривень, за 330. Чокер з перлинок. Ще один. Ціна його була 450 гривень, за 360. Дуже красиве тут сердечко, воно так переливається. Красивий чокер. Також чокер із ювелірного скла та гранату. Ціна такого чокера була 360, за 290.
Наступний браслет із сонячного каменю та цитрину. Ціна його була 450, за 360 гривень. Сонячний камінь, він пробуджує життєву силу і заряджає оптимізмом, також стимулює лідерські якості, впевненість в собі, захищає від енергетичних вампірів та маніпуляцій, дає баланс гормональної системи і стимулює творчість та мотивацію. Він є корисним для людей, які ведуть публічну діяльність. І також в поєднанні з цитрином, цитрин він притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, розвиває впевненість у собі, очищає енергетику, не накопичує негатив і заряджає позитивною енергією і допомагає в прийнятті рішень. Такий також із цитрином є поєднання із золотим обсидіаном. Такий цитрин 400 гривень. Золотий обсидіан, він розкриває потенціал, робить щит від енергетичних атак, також допомагає знайти ваше призначення, підвищує впевненість у собі і сприяє досягненню кар'єрних та бізнес-цілей. Ціна була 400, зараз 330. І є ще за 425 також із золотим обсидіаном. Такий браслетик був 425, за 350. Є ще браслет із цитрину. Тут дуже хороша якість цього цитрину. Ціна була 400 гривень, зараз 330. 6 мм намистинка. Так, є браслетик ще ось цей. Це рубін та сапфір разом. Ціна такого браслета була 520, за 420. Лише 3 дні буде діяти ця знижка, ці ціни. І все, тому встигайте. Так, чокер із жадеїту та гранату. Він такий більш осінній, але дуже красивий чокер, і мені шкода його розпускати, переробляти. 320 гривень була його ціна, тому якщо хтось забажає, то буду рада. Так, жадеїт 320 гривень була ціна, 250 зараз. Це хороша знижка, просто так, щоб людина забрала. Тут є камінець, просто він трошки світліший, от як осіннє листя, так само і тут. Тут всі камінчики є. Ось такий.
Далі браслетик із місячного каменю. Ціна його була 540, за 450. Має ірізацію. Красивий сам браслетик. Ларимар, один із моїх улюблених камінчиків. Він тут дуже красивий прийшов, дуже мало включень має іншого каменю, він такий чистіший. Ціна його була 710, за 590 віддам. Ну, це дуже хороша пропозиція. Ось такий. Також є лабрадор, 8 мм намистинка. Ціна такого браслетика була 560 гривень. Зараз 450. Ірізацію видно, думаю вам. Далі кунцит. Це камінь безумовної любові. Така галтовка. Ціна була 300 гривень, зараз 240. Цей камінь допомагає відпускати образи і біль, і краще розуміти інших людей. Ось такий камінь безумовної любові. Рожевий кварц із місячним каменем. Тут 10 мм намистинка. Ціна його була 380, за 300 гривень. Браслет із гранату. Ціна такого браслета була 460, за 380. Далі ще покажу, які сережки є. Ось такі із рубіном. Ціна їх була 280, за 230. З агатом ціна була 300, за 250. Сердолік. Ціна була 280, за 230. Чароїд. Ціна була 330, за 280. Аметист. Ціна була 300, за 250. Шунгіт та хризопраз. Ціна була 290.
Ціна була 290 за 240. Підглядаю у шпаргалку, <laughs> тому що не пам'ятаю цін. Так, із кіанітом ціна була 270, верніше 320, їхня ціна була за 270. І малахіт, ціна була 300 за 250. І це все, що я хотіла показати, що є на знижках. Якщо бажаєте, пишіть. Я думаю, що 3 дні ми протримаємося з такими цінами, а далі вже будуть нормальні ціни, що залишаться. Тому встигайте. Все, всіх люблю і чекаю у Viber. Номер Viber буде під відео. Дякую всім, па-па.